Вітаю! Сьогодні хочу для вас зробити ворожіння це буде діагностика ваших трьох основних каналів. Це фінансовий, магічний та любовний канали. Я вам запропоную три варіанти. Давайте три варіанти для жінок і два варіанти для чоловіків. Тому що енергії насправді дуже різні, що у жінок, що у чоловіків. Їх важко, воно в потоці завжди якось мені зчитуються окремо чоловіки, окремо жінки. Тому, щоб вас не плутати, я вам запропоную окремо для жінок, окремо для чоловіків. І я хотіла це відео зробити в прямому ефірі, але, мабуть, понеділок – це не найкращий день для виходу в прямий ефір, тому що, власне кажучи, ну, це дуже важко, коли у тебе нуль глядачів, і, мабуть, я буду анонсувати свої прямі трансляції і спробую їх робити ввечері, щоб було якесь живе спілкування. А поки буду так для вас записувати зараз відео. Отже, давайте я, знаєте, як зроблю? Я зроблю магічний канал на рунах, фінансовий на таро вікінгів і любовний канал на Таро Стара. Так, зараз я викладу руни. Так, отже, спершу для жінок викладаю. Там тайм-коди всі будуть в описі до цього відео, так, ваш фінансовий канал. Це для жінок у нас ваш любовний канал і ваш магічний канал. Так, і тепер викладаю для чоловіків. Чоловіки. Вам я запропоную два варіанти. Ваш фінансовий канал, ваш любовний канал І ваш магічний канал. Якщо ви не займаєтеся магією, то ваш канал вашого духовного розвитку, творчий ваш канал. Так, тепер, будь ласка, обирайте варіант для жінок. Для жінок верхній рядок. Перший варіант, другий варіант, третій варіант. Обирайте лише один варіант, бо заплутаєтеся. Для чоловіків це нижній рядок. Отже, жінки. Обирайте перший, другий, третій. Добре, я починаю з першого варіанту. Ваш фінансовий канал, ваш любовний канал і ваш магічний канал. Нічого собі. У вас іде по фінансам, ваш фінансовий канал, він обнулюється в хорошому сенсі цього слова, він оновлюється. Тобто протягом десь 3 місяців чекайте покращення у фінансовій сфері взагалі у ваших справах. Ваш магічний канал, бачите, випала руна сили, він достатньо сильний. Якщо ви не займаєтеся магією, то це говорить про те, що ну, все одно, розумієте, магічний канал, він є у кожної людини. Слухайте свою інтуїцію, ви сильна людина, вас важко зламати насправді. І ваш любовний канал, чекайте, що скоро у вас буде вибір, у вас буде вирішуватися, ваш любовний канал працює ідеально. От взагалі, оцей перший варіант, це просто ідеальний. Фінансовий канал оновлюється, а магічний канал, ну просто людина сили. І любовний канал так працює. Причому ви можете обирати, розумієте, карта влюбленої – це завжди ще карта вибору. Ви можете обирати. Серед не вас обирають, а ви обираєте. Це ідеально. Якщо у вас так само по карті закоханих, я б сказала, що у вас будуть серйозні зміни протягом теж десь 3 місяців наступних. Серйозні зміни в особистому житті. Я вас вітаю, перший варіант просто ідеальний. Другий варіант, отже, ваш фінансовий канал, ваш любовний канал і ваш магічний канал. Так, дивіться, ваш фінансовий канал, в принципі, ви всім задоволені, але ви трохи закриті, тому що дев'ятка кубків, знаєте, таке відчуття, що ви не хочете більшого, хоча ви можете отримати більше у плані фінансів. Але якось як ви перебуваєте в певній зоні комфорту з приводу ваших фінансів.
Ну, наче як і не голодуєте, але могли б харчуватися значно краще, я б так сказала. Ваш любовний канал, він під захистом по дев'ятки жезлів, але ви закриті. Ви закриті. Тут дивіться, я хочу звернути вашу увагу на магічний канал, перевернутий вогонь. Він у вас, ви знаєте, тут по цим картам я б сказала так, ви себе закриваєте від світу. Ви закриваєте свої здібності, ви закриваєте, я не можу, я так не відчуваю, що ви просто, що ви якби блокуєте свою інтуїцію. Ні, тут немає такого відчуття, що ви щось собі, якісь блоки ставите, але ви дуже закриті від світу. І ви закриті як від сфери стосунків, від сфери вашого збагачення матеріального, і ви закриваєте свої здібності. Ви закриваєте свої магічні і духовні якісь творчі здібності. Давайте так, якщо ви не займаєтеся магією, то ви закриваєте свої творчі якісь здібності. Тут ви закриті, вам потрібно відкритися світу. Ну, ви зараз в цій закритості ви знайшли певну зону звички, в принципі, певну зону комфорту, але ви вже відчуваєте, що вам потрібно виходити десь далі. У вас немає ніяких блоків, я не бачу, щоб вам щось було там, не дай Боже, пороблено, але ви самі закриті. Відкривайтеся світу, відкривайтеся. Тут у кожного, знаєте, через що от хочеться сказати відкривайтеся? Відкривайтеся через демонстрацію вашого світогляду. Якщо ви у щось вірите, не бійтеся про це сказати людям. І неважливо, що вас засудять, це не має значення. Вам потрібно відкритися через прояв своєї позиції життєвої взагалі, у всіх сферах цього життя, через позиції, які стосуються вашої віри, ваших переконань. Через відкриття цієї позиції ви відкриєтеся цьому світу, і у вас підуть і гроші, і любов війде в життя. І так само ви розвинете свої магічні, свої творчі здібності. Ось так. Непоганий варіант, в принципі. Так, добре, третій варіант. Третій варіант. Ваш фінансовий канал. Достатньо стабільний. Ваш любовний, ого, <laughs> і ваш магічний. Ви знаєте, дуже чудовий варіант, третій.
Якщо у вас немає партнера чи партнерки, ну, сексуального, так? Тобто, якщо у вас немає стосунків, вам просто необхідно, дівчата, вам потрібен чоловік, дійсно. Тому що у вас сексуальна енергія, вона просто б'є через край. Якщо говорити про вас, якщо ви займаєтеся магією, цікавитеся, ви на правильному шляху, у вас чудово працює цей канал. І фінансовий у вас іде якийсь зараз підйом. Якщо просто зараз у вас немає такого прям фінансового підйому, то він буде протягом, ну, десь 3-4 місяців, десь так. Це лицар Пентаклів, хоча тут зображений кабан, який біжить. По класиці лицар Пентаклів це, ну, він взагалі на класичній колоді таро, він взагалі стоїть. Кінь просто стоїть. Тому це повільна достатньо карта, все одно, але я скажу, так як тут у нас зображений такий активний рух, то він у вас рух буде, і ви його побачите достатньо швидко. Тобто буквально там кілька місяців, в середньому це від 3 місяців десь займає. І вам потрібно, але знаєте, тут відразу хочу вам сказати пораду. Ви дивіться, з ким із чоловіків ви лягаєте в ліжко. Не ви маєте, розумієте, от дивіться, стосунки можуть бути різні, вони дійсно можуть бути достатньо легкими. Люди просто можуть отримати насолоду від інтимної близькості і на тому розійтися. Але якщо ви обираєте для себе такий формат стосунків, то ви дивіться, чи не наскільки вам морально комфортно це прийняти. Якщо ви розумієте, що ви цього насправді ви хочете не лише сексу, а ще й любові, ще й якогось піклування, то не потрібно погоджуватися на легкі стосунки. Якщо ви відчуваєте, що просто якісь сексуальні легкі стосунки вам принесуть просто насолоду і вам ніяким чином не зашкодять, то будь ласка, не... І знаєте що? Якщо у вас були якісь колишні, з якими ви вже розірвали стосунки, тому що вас там ображали чи ще якось, не повертайте цих чоловіків в своє життя, бо ви собі перекриєте цей канал. Розумієте, туз жезлів – це тільки початок. І ваш любовний канал, він зараз достатньо вразливий. Тому його, звичайно, потрібно розкривати, потрібно мати стосунки, потрібно фліртувати з чоловіками, потрібно, вам, до речі, тут дуже потрібен секс. Але дивіться так, щоб це вам не нашкодило, щоб ви відчували, що ви лягаєте в ліжко з чоловіком, який до вас ставиться з великою повагою, як до жінки. Розумієте? Так, жінки, я вам дякую. Чоловіки, обирайте ваш варіант. Чоловіки, нижній рядок – це для вас. Чоловіки, перший варіант, другий варіант. Будь ласка, обирайте.
Так, перший варіант. Ваш фінансовий канал, ваш любовний канал і ваш магічний канал. Ну, тут зрозуміло, що у вас по любовному каналі у вас розбите серце, у вас щось ненормальне в стосунках. Якщо у вас все добре в особистому житті, то тоді це просто не ваш варіант. Тут чоловік, у якого розбите серце, тут стоять блоки. Це навіть не просто блоки, просто у вас були невдалі стосунки, це вам розбило серце, і воно вам болить. Вам зближення з жінкою, це вам оці стосунки, воно ще вам болить. Я вам хочу зараз пораду витягнути, що ж вам робити з цим? Наповнювати радістю. Спробуйте легке спілкування з жінкою, більш таке дружнє, якось більше флірту. Придивляйтеся до жінок. Я хочу вам сказати, що всі жінки різні, і якщо вам одна жінка розбила серце, то це не означає, що просто всі жінки, понимаєте, дьяволи в юбці. Ні. Всі люди абсолютно різні. Тому, будь ласка, більше флірту, якось більше все-таки поступово, через якусь радість. Бачите, тут тройка кубків, через якусь радість впускайте, зцілюйте свій любовний канал. Ваш магічний канал, він знаходиться в стані зростання. Якщо ви займаєтесь якимись езотеричними, магічними практиками, ви на правильному шляху. Якщо ви займаєтесь якоюсь творчістю, ви на правильному шляху, ви себе дуже гарно зараз прокачуєте. У вас зараз іде зростання, розкриття цього магічного вашого каналу. І фінанси, тут у вас виходить королева кубків. Ну, на фінанси не найкраща карта. Давайте я подивлюся ще. Вам дуже важко, так, я розумію. У вас просто ваші емоції, які, знаєте, ваше особисте життя, якісь трагедії ваші, які були у вас в особистому житті, вони накладаються на ваш фінансовий канал. Ну, воно все дуже пов'язано насправді. І вам важко. От з фінансами вам важко, але по десятці жезлів не переживайте, ви налагодите свій фінансовий канал, все у вас буде добре. Але, будь ласка, попрацюйте ще над своїм особистим життям. Не потрібно закриватися від особистого життя, просто дуже-дуже обережно, поступово, повільно починайте знову спілкуватися з жінками і заводити якісь стосунки. Починайте з дружніх якихось стосунків, а там далі воно своє покаже. І у вас відразу і фінансовий канал налагодиться. Так, другий варіант, чоловіки, ваш фінансовий канал Ваш любовний канал і ваш магічний канал. Ви втратили віру в вищі сили, в Бога. Ви не знаєте, в якого Бога вірити, не знаєте, в які сили вірити, вам тут потрібно розібратися. В кого саме вірити, це ви знаєте, це знає ваше серце, ваша душа. До себе прислухайтеся. Можу вам дати пораду, знаєте, почніть вивчати різні пантеони різних богів. Взагалі, оце все вірування про вищі сили, різні оці легенди читаєте скандинавської традиції, з пантеону якихось там древньоримських, древньогрецьких богів. Теж можете почитати, і ваше рідне, воно відгукнеться. І вам треба повірити в диво якесь. Дивіться, у вас тут одні кубки ще виходять. На фінансовий канал туз кубків, у вас якось ваш фінансовий канал, він починає розкриватися. Да, ви починаєте якраз над ним працювати, він починає розкриватися, ще попрацюйте, вам ще треба дуже багато працювати, але головне, не зупиняйтесь. І в особистому житті ви не бачите якогось шансу, вам дають, ви якусь або жінку, коли себе не бачите. Да, ви не бачите конкретно якусь жінку. У вас в оточенні є жінка, причому я відчуваю так, що це не обов'язково та жінка, з якою ви спілкуєтесь в реальному житті. Це може бути якась жінка, яку десь вона або в соціальних мережах, або ви просто її там десь бачите. Можливо, в реальному, ви можете її в реальному житті бачити, але ви просто її бачите і все, там десь в ліфті там, або постійно в маршрутці ви бачите одну і ту саму жінку. От якась жінка, або з якою ви конкретно, яка жінка вам подобається. Вона у вас викликає такі, тип, от вам вона цікава. Ви нічого про неї не знаєте. Зверніть, будь ласка, на неї увагу. Це ваш шанс. Зверніть. І трохи візьміть цей шанс, почніть спілкуватися. Ну, ви знаєте, ви тут якось віру втратили. Може, ви втратили віру в любов, і в людей, і в стосунки. Повертайте цю віру. Так, давайте я ще вам пораду тут, що вам робити. О, бачите, віра в Бога, вийшов перевернутий Бог. Вам потрібно розібратися з вашою особистою власною вірою. Я не кажу зараз про релігію. Я не про релігію, я про віру в Бога, в вищі сили. Розберіться, в якого Бога і хто ваш Бог або ваші боги. Вам треба з цим попрацювати.
Зверніть увагу, будь ласка, на цю жінку. Це ваш шанс. Це дійсно ваш шанс. А якщо це якась жінка із соціальних мереж, слухайте, ну напишіть їй, ну господи, ну що тут такого, ну в лоб вже ж вам ніхто не дасть. Або якщо ви когось там бачите просто по вулиці, ви знаєте, що ця жінка десь поряд з вами живе, і якось так ви звертаєте на неї увагу, ну підійдіть до неї, познайомтесь, ну заговоріть до неї, ну запросіть її на каву, або просто дуже, дуже легко, просто познайомтесь, підійдіть і скажіть, я хочу з вами познайомитись, чи можна з вами познайомитись? І все. Це дуже просто. Зрозуміло, почули мене, чоловіки? Добре. Я дякую вищим силам за те, що дозволили мені передати цю інформацію для моїх глядачів. Я вам всім дякую за увагу. Дякую, що залишаєтесь на моєму каналі. Будь ласка, залишайте коментарі, ставте лайки, і ви можете запропонувати свої теми. І ще напишіть мені, будь ласка, як би ви хотіли і коли саме ви б хотіли мене бачити в прямих ефірах, тому що буквально там хвилин там 20-30 назад я намагалась вийти я вийшла в прямий ефір, але там мене побачило аж рівно дві людини, а це дуже важко так працювати в прямому ефірі. Тому там напишіть якийсь, можливо, чи анонс вам робити, чи як. Бо я ще, якщо чесно, з цими прямими ефірами я не розібралася з алгоритмами Ютубу, як це все діло працює. Добре, я все. Я вам дякую за увагу. Бережіть себе.